Починати зібрання – це так для проповідників саме краща проповідь. Саме краще, ти, як в школі, ти не ждеш до кінця уроку, щоб тобі, е, тебе спитають, і ти нервуєшся, ти відчитався і все. Так само і серед проповідників, коли ти готуєш проповідь, саме краще сказав проповідь і сів. Але, ви знаєте, я думаю, що кожен із нас, він е, поставив собі ціль сьогодні бути в церкві. І вам вдалося цього, цієї цілі досягнути. Слава Богу! Можете йти додому. Ви цілі досягнули. Чому ні? У вас була ціль досягнути. Ви прийшли на кар'єрну, ви побули в церкві, ви привіталися з людьми, ви побачилися. Можна йти. Яка ціль була сьогодні у вас прийти на кар'єрну? Ви знаєте, вона багато така, або багато, багатогранна ця ціль. Сьогодні багатогранна ціль. І в цій цілі, коли прийти до церкви, була основна ціль. Основна ціль. Яка у вас основна ціль сьогодні була? Серед того всього, що ви запланували, побачити друзів, позна... по, знаєте, десь разом поговорити, обговорити деякі питання, можливо, у вас якісь спільні інтереси є. Знаєте, ну, давно не бачили один одного. Я от не був в неділю в церкві, це майже півтори тижні не, не бачився, і мені так кажеться, вже так давно я вас не бачив. Чи це ви давно не були в церкві, чи я. Але ми були. Ви були на кар'єрній, я був в іншому місці, на Краковщині. От, але все ж таки в нас якісь є такі бажання, які дають нам мотивацію таку, цю ціль досягнути. Бо є звичка така ходити до церкви. Та як була звичка в іудеїв ходити в синагогу. Це добра звичка. Там цілі не треба ніякої ставити. Прийшов, відсидів і пішов. Це звичка. Прийшов, відбув і пішов. Побачили мене, я був в церкві і пішов. Яка основна ціль, брати і сестри, основа або пріоритет, яка в цій, нашій цілі прийти до церкви сьогодні в дні молитві? Що ми ставили за основу? Чому нам хотілося бути в церкві? Чому ми така першочергова? Що? Серед всього? Що скаже нам Господь спільно для всієї церкви. Це основне те, що ми переслідуємо. Тому що ми Бога можемо чути завжди скрізь, де потребуємо, знаєте, де шукаємо Його. Господь персонально до нас говорить, ми можемо бути керовані Духом Святим, і це потрібно для нас, бути водимим Духом Божим. Це так важливо є.
Але коли ми приходимо в дім молитви, коли є служіння в церкві, ми ставимо пріоритет такий, знаєте, прийти і разом послухати, що для всієї церкви Господь буде говорити. Ви знаєте, і серед того всього, що Господь для всієї церкви говорить, ми можемо почути, що персонально нам Господь говорить. Є загальне щось, а є і персонально ще. І ось коли людина приходить і має цю ціль, скажіть, вона буде шукати, вона буде слухати, вона буде сприймати. Я думаю, що так. Якщо в мене така була ціль, то я налаштовуюся. Я вже зустрівся, я вже поговорив, не поговорив після зібрання, поговорив. Але в зібранні мені так важливо бути в присутності Божій. Не думки свої, не посилати їх десь по, по різних місцях, знаєте, інтернету. Де, бо ми ж, знаєте, наш, наш мозок, він більший, ніж інтернет. Він, він може ширяти по всьому лицю землі. Він може переміщатися. Наш, наші думки, вони настільки можуть в, в один момент переміщатися і бути де. Але ми маємо нашими думками, нашими бажаннями бути в присутності Божій, щоб нас нічого не відволікало. Це наша ціль на сьогодні почути, що Господь буде говорити. В кінці зібрання я запитаю, чи ви почули. Це завдання для вас. Чи ви почули, що Господь вам говорить? Так що будьте уважні. Це стимулює вас для... чи ні? Я думаю, що так. Я думаю, не завжди так буває. Але хай сьогодні буде так і хай буде завжди так. Коли я приходжу в дім молитви, то моя ціль не просто відбути служіння, а моя ціль для того, щоб чути, що Бог говорить сьогодні для церкви. Тому що Дух Святий говорив персонально для Лаодикійської церкви, Смирнської церкви, Філадельфійської церкви. І ми читаємо відкриття Івана Богослова, коли Дух Святий говорив до церков. І до кожної церкви він промовляв. Це до тих людей, які були в церкві, до ангела, до тих людей, які служили в цій церкві. Дух Святий промовляв. І це було персональне звернення до тої чи іншої до церкви. Сьогодні, чи є слово до кар'єрної? Ви знаєте, що були такі часи, що слово було рідко, і видіння було нечасте. Я не хотів би жити в такі часи, коли слово рідке, коли відкриття немає.
Як важливо сьогодні, щоб ми, як віруючі люди, розуміємо, ми не живемо в Старому Завіті, що нам ждати, ждати, поки пророк прийде і пророкуватиме до нас або до громади. Ми живемо в такий час, коли Дух Божий, Він має бути на кожному християнині, сповнений Духа Святого, і він має бути скерований Духом Святим. Навіть тоді, коли ми не чуємо, навіть до кінця не розуміємо, що Бог має робити, ми маємо довіряти Богу в нашому житті і виконувати Його святу волю. Мене зацепила тема цілі нашого життя. Чи є, які цілі для церкви? І там я чув, мене не було, але я чув, що там говорили, що пастир визначає цілі. Хіба пастир визначає цілі? А чому б і ні? А чому б і ні? Якщо пастир не визначає цілі, значить він не на своєму місці. Він має визначати цілі. Із тих цілей або з тих планів, які він має планувати. Але те, воно має підходити до того, що вже визначено самим Господом Ісусом Христом. Амінь. Є визначення, є цілі для церкви, і вони не змінюються. Які дві цілі основні були сказані на другому зібранні тоді? Які основні, може хтось не був, але для вас завдання. Які дві основні цілі для церкви, які незмінні до сьогоднішнього дня? Проповідь Євангелія. Ісус Христос повелів: ідіть і проповідуйте Євангеліє. Хто буде вірувати і хреститься, спасений буде. Ідіть і навчіть, і хрестіть. Так Христос сказав. Це є основна ціль для церкви. І ті, які покаялися і хрестилися, їх треба вчити ще виконувати волю Божу. Це удосконалення, це духовне зростання християн. Церква має дві основні завдання. Це спасіння грішників і духовне зростання спасених людей. В нас хромає перше. Ми маємо віруючих людей, спасених людей в церкві, і ми їх навчаємо, ми навчаємо кожного дня, навчаємо. Ви навчилися вже щось чи ні? Ще навчаємося, правда? Що ми навчилися за минулий рік? Знаєте, коли ми не навчилися спасати грішників, не бути для них світлом і сіллю, ми не навчилися нічого. Слабо вчилися, на троєчку.
І пріоритетна ціль для церкви, для спасених людей – це йти і проповідувати Євангелію. Не заганяти в церкву людей, а проповідувати Євангелію. І ось мені так, знаєте, приклади є такі. От сестра Надія там є, і сестра Галина, да? Галина. От встаньте, будь ласка. Встаньте, будь ласка. Сестра Надія до Господа привела сестру Галину. Слава Богу! Це гарно, дякую, сестри. Ну, я б сказав би, це Господь дав можливість таку. Вони знайомі були між собою, правда? Але щось між вами десь пройшов деякий час. Добре було б дати свідчення для вас, але починаю зібрання, ну, не зможу. Але для мене це гарний такий приклад. Сестра Наташа і сестра Таня, встаньте, будь ласка. От це так само. Сестра Наташа привела сестру Таню до церкви. І ми раді, що ви сьогодні серед нас. Дякуємо вам за ваше служіння. Скажіть, скільки часу потрібно було, сестра Наташа? Два роки? Бістрее, полтора года. Декілька місяців, ну ви ж ходили трошки, ще до хрещення ходили, знаєте, ходили, щоб Господь відкрив вам. Майже рік. Майже рік. Це непроста справа. Але це є результат. Це є результат. Не бачу Ярослав. І ще один Ярослав, де? А не бачу сестру Валентину. Брати послужили сестрі. І вона прийшла до церкви. Скажіть, вони на п'ятірку виконали завдання минулого року чи ні? На дванадцять навіть. По дванадцятибальній. <laughs> Ми дякуємо за ваше служіння, за те, що ви якраз волю Божу виконали. Ви ціль виконали. Ціль виконали, ту, яка була поставлена перед вами. Ви знаєте, коли, коли рибак <clears throat> іде на річку з вудочкою, скажіть, він іде порибачити? Яка в його ціль? Іти порибачити. Це така в мене ціль. Я йду завжди порибачити і нічого не зловлю. А от мозговий йде рибу зловити. Рибу зловити. Я пам'ятаю того карася, якого ми зловили. Як ми зловили. Знаєте, чого я кажу ми? Бо я з ним на фотографії з ним.
В нього ціль не просто піти на рибалку. В його ціль зловити рибу, а до того, щоб зловити рибу, в нього є план, як зловити рибу. У мене така, знаєте, є вудочка одна. Десь вона валяється, десь в сараї якомусь, вона така, ну, вона, кажеться, хороша, знаєте. Але я декілька разів її ловив, вона нічого не зловила. Я її закинув там і все. Погана вудочка. Знаєте. А він вудочку шукають, знаєте, дорогі вудочки зараз такі. По кілограм десять можна достати з річки рибину. І, знаєте, і, і, і снасті потім наживку шукає, готується, просить жінку, щоб відпустила б його. Це все план, як піти. А от ціль – зловити рибу. Зловити рибу. Ви ходили на природу відпочивати? Коли ви ходите на природу відпочивати, ви по-різному готуєтеся до цього. Але дивлячись на грибовників, які йдуть на природу, то в них ціль не просто піти на природу, походити по лісі. Шведюк іде по гриби, в ліс на природу, і коли він не знаходить гриби, він вважає, що потратив час. Просто походив по природі. Коли грибовник іде за грибами, він не просто на природу дивиться. В його ціль – назбирати грибів. Коли я християнин сьогодні запланував прийти до церкви, в мене є ціль. Я готувався, в мене був план, правда? От я не думав, що я сьогодні буду. Так, в п'я... все нормально було, в п'ятницю знов. Десь так мене чуть-чуть насіло на мене якась нечиста сила. І, і, заду... і дуже й в горлі, знаєте, і все крутить так от. І що ти зробиш? А так хочеться бути в церкві. І ви знаєте, ну, я з Божою помощю прорвався до церкви сьогодні. І хочеться почути Слово Боже. Хочеться почути. Коли ми говоримо про <clears throat> наші цілі в нашому житті, так важливо мати пріоритети, бо тому що ми можемо багато деяких цілей мати. Коли ми будує, коли людина будує сім'ю, знаєте, є різні планові такі наші цілі в нашому житті, є одноденні такі, є такі короткочасні, є довгострокові, а є, а є непланові. Пам'ятаєте, як апостол Павло писав у тринадцятому розділі Дії святих апостолів, коли вони молилися в одній церкві, там були пророки, вчителі, і вони довший час молилися, і Дух Святий сказав: відділіть мені Варнава і Павла на служіння.
Планував Павло це чи не планував? Він не планував. У Бога була ціль. І він попав у Божі плани. Це щось більше. Те, що ми можемо ставити цілі і наші плани. Це щось більше. І ось, читаючи, була прочитана текст Слова Божого Якова, четвертий розділ, тринадцятий вірш. А тепер слухайте ви, що говорите. Сьогодні або завтра підемо в те чи інше місто і пробудемо там рік, та торгуватимемо, та зароблятимемо гроші. Ви ж не знаєте, що буде завтра, яке то життя ваше. То воно як пар, що на малий час з'являється, а потім зникає. Скажіть, в такому стані що потрібно планувати? Да ти не знаєш, що буде завтра. І ось, ссилаючись на це місце Писання, деякі віруючі люди, вони кажуть, нам планувати не потрібно. Нам не потрібно ставити цілі перед собою. Як Бог дасть, так треба жити. Але я хотів би, щоб ви не думали так ніколи. Я хотів би, щоб ви могли б зрозуміти, що це так говорить людина, яка надіється на себе. Це людина, яка гордиться собою. Це так говорять люди, які думають без Бога це все робити. І скільки таких людей є, коли так говорять, і в них може не получитися нічого. А Біблія говорить, як потрібно говорити. Коли Господь дозволить і живі будемо, то зробимо це або те. Ви знаєте, що це таке це або те? Що у вас замість це або те є? У вас є цілі, у вас є думки, у вас є плани, у вас є мрії. І на початку року говорили брати, запишіть собі, напишіть те, що ви хочете в цьому році. І ви знаєте, коли я це от слухав братів, які проповідували дуже непогано, гарно проповідували, і почав думати про це, думаю, а що ж я запланував? Що ж я, яку ціль поставив я для себе? Я думаю, що те, що зроблено було, які цілі були поставлені, ми будемо говорити на членському зібранні. Але що сьогодні я запланував на цей рік, коли війна в країні, коли нестабільність, коли труднощі, коли ти вже, як будь-то би всього досягнув, навіть пенсію досягнув вже.
Навіть пенсію вже досягнув. Але це не вища ціль твоя досягнути пенсії. Це такі, знаєте, побочні явлення, які зустрічаються в нашому житті. Що я поставив на цей рік? Я почав задумуватися над цим. І це питання надто серйозне. <clears throat> Хтось, коли одружується, в його ціль одружитися, створити сім'ю. Але коли ти маєш вже сім'ю, то в тебе є довгострокова ціль. Це виховати хороших дітей в сім'ї. Коли виховали дітей, і діти сам, самостійні стали, що ці двоє людей сімейних далі планують для своєї сім'ї? Можна планувати чи ні? Або ціль ставити для себе. І добре, коли чоловік і дружина, вони, навіть коли діти дорослі, вони мають ціль. Ну, не доглянути внуків до пенсії, це, та, це неправильна ціль. Це неправильна ціль. Ви знаєте, настає такий час і період в житті людей, коли мають поставити дуже важливу ціль. Це фінішний етап у твоєму житті. Він може буде продовжуватися років п'ятнадцять, десять, двадцять, тридцять, можливо, в когось. Але це фінішний етап для твоєї сім'ї. І ти маєш поставити правильну ціль, щоб гарним бути прикладом для дітей і внуків, щоб бути вірним Господу до кінця і зберегти любов аж до смерті. Нормально чи ні сказав? Ну то скажіть амінь. А то як будто ви, ви не почули. Ще повторити чи ні? Щоб запам'ятати. Щоб запам'ятати. Тому що ці моменти в нашому житті є важливі. І я зловив на себе, знаєте, на тому, що? Що я, мені вже так просто по теченню легше йти. За течією. Не напрягаючись. Ні. Життя – це боротьба. І до кінця. Якщо не ти, якщо, якщо ти йдеш у потоці Божої благодаті, то ти завжди будеш казати, якщо мені Господь дозволить, то я те чи це зроблю.
І я буду знати, що я роблю. Я буду хотіти це робити. Мене буде ціль це зробити. Я буду прагнути це робити. Чи це матеріальні, чи це, можливо, якісь стосується твоєї сім'ї, чи це духовне, чи це служіння. Вони так важливі є. Але ми маємо розуміти, що те, що ми ставимо за ціль у своєму житті, так багатьом людям важко зробити. Але пам'ятай, ти християнин, з тобою Господь, з тобою Дух Божий, з тобою сила Божа. Ти зможеш досягнути до цілі, коли ти будеш довіряти Богу. Ти покладаєш на нього надію. Він зможе допомогти тобі, і він проведе тебе. Наскільки легше християнину? Чому? Тому що буває, коли ти йдеш до якоїсь цілі, і ти поставив її, а потрібно в процесі планування змінити щось. І тоді так незручно, тоді так, не, так, знаєте, як будто би все, все руйнується. Ні, довіряйся Богу. Довірся Богу і йди до кінця. Я хотів би вас і себе побудити до таких речей. І вони важливі, тому що людина, яка живе без цілі, вона живе без успіху. Людина, яка не ставить цілі і не будує планів для того, щоб досягнути їх, і не кличе ім'я Господнє, щоб Бог допоміг і відкрив, чи ця ціль правильна, чи її треба поміняти, коли ти чітко розумієш, що це Бог відкрив. Мене побуджують до одної справи. Побуджують мене до одної справи. Уже треба робити. Я кажу, якщо вам Бог відкрив, робіть, мені не відкрив ще. Коли Бог відкриває щось для людини, і ти бачиш ціль впереді себе, перешкод немає. Ти не замічаєш їх. Ти просто проходиш через них. Бачу ціль, не маю перешкод. Так є, така вислів такий, правда? Не маю перешкод. Коли ти, Бог тобі відкрив яку-то ціль, і ти маєш до неї дойти. Ти маєш дійти. Ви маєте місце списання з біблійних героїв, правда? Є такі люди, які мали цілі в своєму житті. Ця тема надто широка, надто така обширна, надто така, знаєте, ну, дуже хороша. Я як зачепився за неї, вона побуджувала мене багато дечого думати. Давид. Ціль була б збудувати храм для Господа. Правда? Яка возвишена, яка чудова ціль була в житті цього чоловіка, воїна, царя, пророка.
І він до цього йшов. Він збирав золото, він збирав матеріали, він креслення робив. Його мрія була це зробити. Скажіть, зробив чи ні? Не зробив. А ціль відбулася чи ні? Храм збудувався? Збудувався. В Божих планах було це. Бог поклав його йому на серце. Як багато таких речей, які ми починаємо, і хтось буде продовжувати їх. Але це не є біда, коли ця ціль правильно поставлена. Мені пригадується ще один чоловік із Біблії, це Авраам. Скажіть, Бог йому сказав, я тобі дам землю. Іди, залишай все там, де ти народився, і йди, я тобі дам землю. Він мав ціль увійти в ту землю, яку Бог йому давав, правда? Скажіть, він її отримав в наслідство чи ні? Він отримав її в наслідство. Він ходив, ходив вздовж і впоперок. Він ходив вздовж і впоперок цієї землі. Але він не збудував для себе будинка. Він був прохожий. Знаєте, це такий прообраз того, він досягнув цієї цілі, але ця ціль була не тільки для нього. Це була для потомків його. Але він дивився щось далі, правда? Він на ній був як прохожий, тому що в нього була інша ціль, яка була в Божому обітованні. Сьогодні для кожного віруючого чоловіка, який ставить на землі цілі, до яких він досягає, яких він молиться, щоб Бог дав йому успіх і устрій. Він, досягнувши одну ціль, ставить іншу, а можливо паралельно ще багато цілей такі в нас є моменти. Ми не тільки одну ціль маємо, ми багато маємо цілей, але є пріоритетні цілі, які ми робимо. Ви знаєте, досягаючи яких цілей новий маючи, <coughs> ми маємо не забути основну ціль, яка є в нашому житті. Це бути в Царстві Божому. Амінь. Це основна. Все, що ми робимо, чим ми можемо захоплюватися, воно нас має не відволікти від основної цілі, виконавши волю Божу, бути в Його царстві. Чого я вам всім бажаю? Бажаю вам всім Царства Божого. Та ви скажете, то ми ще не померли. Знаєте, так православні люди кажуть, Царство Небесного вам. І коли люди померли. А мені не подобається, коли вони це говорять. Так, в смислі такому. Знаєте, мені подобається, що я вам бажаю всім Царства Небесного, що ви увійшли б, маючи цю прекрасну ціль через Господа нашого Ісуса Христа.
який прийшов на землю, він мав ціль – спасти всіх людей. Якщо ти спасена людина, то сьогодні воздай славу йому і скажи: Господи, дай мені сьогодні бажання і дію від Духа Святого. Бажання і дію від Духа Святого. Бажання – це ціль, а дія – це плани. Як я маю діяти, щоб досягнути цієї цілі? Хай Бог всіх вас благословить. Амінь.